Воїни Збройних сил України, дякую тобі. Дякую за можливість продовжувати життя.
Дякуємо за те, що наша країна вільна та незалежна.
Дякуємо за те, що виборюєш сьогодення та майбутнє України.
Ми майбутнє України і своїми працею, знаннями прославимо її.
Країні своїй ми бажаємо щастя.
В добрі хочу бачити країну свою.
Слава Україні! Слава ЗСУ!
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
4.